Ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. А зараз до слова онлайн-зв'язком ми запросили експерта інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Івана Киричевського. Будемо говорити про ситуацію в Курській області. І Інститут вивчення війни сказав, що просування вже на 30 кілометрів. Наскільки це безпечно, небезпечно для нашої основної ударної сили. І, ну, звичайно, що поки що ми не знаємо, яка там кінцева мета і ціль, але як все це відбувається, як просувається, звичайно, запитаємо. Пане Іване, якщо ви з нами на зв'язку вже і чуєте, бачите, вітання вам.
І вам вітання.
Отже, ситуація в Курській області розпочалася, ну, спецоперація, назвемо її так, або, не знаю, мабуть, правильніше так говорити. З 6 серпня Збройні сили України почали просуватися вглиб Російської Федерації в районі населеного пункту Суджа, наскільки ми пам'ятаємо. До речі, історично це, <laughs> якщо подивитися, наші землі, українські землі, але не про історичний момент, а про військову складову. Вам слово.
Дивіться, я особисто волію трактувати ці всі події, які відбуваються на Курщині, з якого ключа. По-перше, що якщо досі нема розгорнутої офіційної кваліфікації цих всіх подій, і це правильно, що досі цього не зроблено, але це я поясню трошечки далі, то я особисто волію далі вживати свій улюблений мем «Добрі курські хлібороби». Це не означає якусь там жартівливість, тому що, ну, долати опір російських окупантів тим козакам, які ведуть там бої, складно. Але, ну, просто треба вживати різні позначення, щоб, знаєте, не зашкодити. Тим більше раз на то пішло, семантичну гру і стилі «нас там нет», це все там шахтарі, хлібороби, інший трудящий народ потрібно підкреслити, а озброєння, яке вони використовують, можна знайти в будь-якій шахті або купити в будь-якому воєнторзі, вигадали за 100 років, ще до того, як це росіяни цю формулу, на жаль, на нас обкатали у 2014 році. Тому, знаєте, от в даному випадку, коли вживається термін, я просто, вважайте, користуюсь таким цивілізаційним надбанням, не більше і не меншим, а не спробую там якось от там знецінити обстановкою. Тим більше, ну, раз на то пішло, навіть якщо говорити про цивілізаційне надбання, то, знаєте, якби от знаменитий теоретик Клаузевіц, він заодно відкрив для нас всіх поняття, що якби там те, що відбувається на війні, має бути доступним для широких мас. Тому, вважайте, все, що я тут говорю, навіть якщо воно звучить занадто, може прозвучати для когось із наших слухачів занадто оптимістично, це всього-навсього можливість скористатися благами європейської цивілізації, до якої ми належимо, і за належність до якої ми в тому числі воюємо. Тому прошу сприймати саме в такому ключі. Так от, я особисто цю всю операцію схильний сприймати в руслі західної концепції операція базових ефектів. Суть цієї концепції можна по-простому переказати ось так, що через сам факт того, що на території противника починаються бойові дії, і там поєднання воєнних і невоєнних факторів складається настільки успішно, то у ворога починаються якісь такі дивні політичні ефекти, навіть такому, перепрошую, такому, знаєте, дивні політичні ефекти, можна сказати, навіть обвальна ситуація в них починається. Тому в даному випадку навіть немає значення, наскільки реально могли просунутися ті чи інші рейдові групи. В даному випадку має значення те, як це ворог на це все реагує. Тому що, з однієї сторони, ми можемо взяти різні джерела зараз, не тільки там цей умовний інститут вивчення війни, але й різні джерела, там ми побачимо різні цифри. Бо там навіть хтось і пише про 700 квадратних кілометрів. З іншої сторони, теж, але достовірно ми їх перевірити не можемо, тому що ті відкриті дані, які можуть використовуватись для фіксації тої чи іншої межі боєзіткнення, це або заяви російських воєнкорів, що не є надійними, правда? Ну, на росіян опиратись, ну, даруйте. Ну, або супутникові знімки пожеж від НАСА. Причому, знаєте, пожеж, називаємо так, неприроднього характеру, тому що десь там стріляли, обстрілювали, в тому числі снарядами, і там виникнули пожежі. Ну, не дуже. Тим більше, що якщо виходити з логіки рейдових дій, то, ну, можуть різні підрозділи заїжджати різні точки, зустрічати там, наприклад, точки опору росіян, відступати назад, і це нормально, бо така логіка дій рейдових груп. І, знаєте, напрацьовувати нові шляхи обходу. Ну, бо, знову ж таки, логіка рейдових дій передбачає, що треба рухатись вперед саме так, щоб обходити точки опору, а не зачищати їх. Ну, тобто, відповідно, це саме той формат бойових дій, які там зараз ведуть курські добрі хлібороби, що там не можна, в принципі, оперувати таким поняттям, як, знаєте, стабільна лінія боєзіткнення. Відповідно, сенсу оперувати квадратним кілометражем там нема. Але давайте звернемо увагу, що ми бачимо або якраз не бачимо на території Російської Федерації. Перше, ми не бачимо там черг добровольців воєнкомати, що вже важливо. У нас же ж стоїть постійна проблема, що ворог постійно там рекрутує людей у військо більше, ніж ми, в тому числі використовуючи як і фінансові стимули, так і пропагандистські. Навіть якщо з фінансами росіян зараз не має бути особливих проблем в теорії, то на практиці в них же ж там пропагандистська установка для рекрутингу армії передбачала так, що там пропозиція, заманлива пропозиція за щедру грошову винагороду перемогти нацистів на території України. Ну, нацистів це ми зараз вживаємо поняття російської пропаганди. От якось так виходить, що перемагати на території України росіяни і хочуть йти, а що перемагати на території Росії росіяни йти не хочуть. Це вже важливо. Друга історія. Росіяни встигли налагодити машину депортації наших громадян, там, дорослих дітей з тимчасово окупованих територій. Там мова була за даними різних розслідувачів про десятки тисяч. Але тепер щось якось так виходить, що в росіян їхня ця логістична машина, щоб просто перемістити кілька тисяч жителів Курської і тепер, наскільки можемо зрозуміти, Білгородської областей, чомусь не працює.
Що же случилось, можна так і задати риторичне питання. Або ще третій ефект який... Ні, навіть ще два ефекти. Третій ефект. Росіяни раптом забули про поняття нападу на їхню територію, більше не погрожують світу тактичною ядерною зброєю. Що то теж у них случилось. Ну і четверте. Цей режим контртерористичної операції, який у нас там широко обговорюється ЗМІ, ну, взагалі-то він передбачає менше повноважень, чим, наприклад, навіть режим воєнного стану, який взагалі-то росіяни запровадили на територіях тимчасово окупованих України, от там ще осінню 2022 року. Тобто виходить, що вийшло так, що для реагування саме на цю загрозу, тобто там не загони російської озброєної опозиції, да, не загони ЧВК «Вагнер», а невідомі добрі курські хлібороби, от саме на цю загрозу у росіян не знайшлося адекватних інструментів реагування. Нам же в даному випадку не стоїть задача про те, щоб, ну, там, взяти на себе ще якісь території. Нам ж треба, знаєте, нас цікавить розгром противника, там в такому політичному плані, не більше і не менше. І це, власне, відбулося, тому що ще п'ятий ефект, який ми точно бачимо, а якось тепер Захід більше не переймається ескалацією, як такою. Не переймається, що там може бути щось на території Росії. Там окремі німецькі парламентарі роблять заяву про те, що німецькі танки під Курськом то є зербут, і вища влада Німеччини не заперечує. Білий дім теж робить вигляд, що нічого не происходит. Ну, тобто, бачите, одразу 5 базових важливих ефектів, які там відбулися, і всі, які грають нам на користь. Тому в даному випадку, і знаєте, це лише тому, що, ну, було обрано підходящий час і місце для атаки. Зі сторони, як ми досі маємо там оперувати поняттям, добрі курські хлібороби. Чому, до речі, важливо і правильно, що немає офіційної кваліфікації, ворог до кінця не повинен розуміти ступінь загрози, яку ми йому хочемо принести. Або не ми, а просто, ну, знаєте, етнічне населення Курщини, там ж просто ґрунти такі родючі, кинь палку, і там танковий батальйон виросте. Ну, настільки ж родючі ґрунти, правда? От вони мають приблизно таким от і оперувати. Всі їхні найбільші жахи, якими вони оперували до цього моменту, мають втілюватися. І от тому, власне, курські хлібороби, вони є добрі, тому що вони допомагають росіянам зіткнутися з їхніми жахами в даному випадку. Ось саме в такому ракурсі я особисто схильний трактувати події на Курщині.
Є ще одне <clears throat> питання, <clears throat> пане Іване. Ми не бачимо зараз, якщо коли в Білгородській області велися бойові дії і там був російський добровольчий корпус, ми не бачимо зараз реагування від Росгвардії. Таке враження, що її взагалі на території Курської області нема. Чи є в цьому якесь пояснення, чи це просто, ну, час із-за того, що вони в такому розпачі, не знають, як реагувати, тому основні сили можуть ще бути підтягнуті для подолання наших наступальних дій?
По-перше, Росгвардія у росіян не відноситься до важких сил. Це в них там максимум, називаємо так, легка піхота за стандартами НАТО. А по-друге, ну, вибачте, але у вашому питанні тут є одна методологічна похибка, тому що кадировці якраз до Росгвардії і належать.
Переважно всі підрозділи належать до Росгвардії, лише там, здається, 70-й так званий це мотострілковий полк кадирівський, це армія РФ. Виходить якось так, що справді ми один момент пропустили, що росіяни з тою чи іншою успішністю, починаючи з літа 2023 року, кадирівців у боях проти ЗСУ використовували напряму. Ну, тобто, там просто, зважаючи на специфіку бойових дій, не можна було достеменно з'ясувати, біжать вони чи не біжать. Тут просто було видно, що біжать. Але те, що кадирівці, ну, на наш жаль, перетворилися не тільки в заградотряда, але й на лінійну силу, ну, бо я думаю, всі підспутно розуміють, чому було би краще, якби вони були просто заградотрядом. То одна справа. А інша справа, що Росгвардія там є. Ну, плюс ще ж треба розуміти, що Росгвардія це там, ну, можливо, вона за чисельністю навіть налічує менше, ніж прикордонні війська ФСБ РФ. До речі, прикордонних військ, там якраз от, можливо, в даному випадку прикордонні війська ФСБ, вони грають більшу роль, тим більше, що їм певна важка техніка за деякими даними передавалась, тому, ну, таке. Це, до речі, теж от про ілюстрацію, ну, але ваше питання, воно, до речі, дуже слушне в політичному плані. Зараз поясню, чому. З того, що росіяни відпрацювали у 2021 році, от там в них в випадку будь-якого розвитку подій мало би на цих прикордонних територіях, ну, називаємо так, їхніх прикордонних територіях і наших етнічних територіях мав би запроваджуватись воєнний стан, і Росгвардія мала би саме повністю відповідати за підтримку цього стану. Ну, але щось теж із російською Росгвардією случилось, і тепер виходить можливостей підтримувати цього стану нема, тому замість, ну, того, що вони передбачали воєнного стану, вводяться якийсь от, ну, обмежений контртерористичний. Тому, бачите, яка цікава діалектика навколо подій. <laughs> Тобто, що якби з воєнної точки зору, можливо, не зовсім слушно поставлене питання, зато з політичної точки зору напрочуд слушно поставлене питання.
Щиро вдячна за коментар. Звичайно, будемо і далі спілкуватися і спостерігати за розвитком подій. На сьогоднішній день ми розуміємо, що оця вся велика машина і потрясання там мечем, що оборона Російської Федерації кріпка, як ніколи, розбилися об тисячу, ну, скажімо, об туман війни, давайте скажемо правильно, як ви сказали, об туман війни, і під проводом цього туману на території Курської області зараз відбуваються події, які Інститут вивчення війни, до речі, наші деякі партнери називають певним початковим успіхом Збройних сил України на території Російської Федерації. З нами на зв'язку був, за що ми вам щиро дякуємо, експерт інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Іван Киричевський. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтеся.